За життя без сміття. Під таким гаслом в вересні 2014 року пройшли екологічні тренінги в Олевській загальноосвітній школі номер 2, що на Житомирщині. Акція була проведена членами Всеукраїнської екологічної ліги в рамках проєкту «Рідна школа». В ході екологічних занять учні дізнались безліч цікавого про охорону навколишнього середовища, попередження порушення екологічної рівноваги, роздільний збір відходів.
Збереження навколишнього середовища завжди було актуальною проблемою і темою стояло. І так далі. На сьогоднішній день у нас, як ви знаєте, проблема ведеться з вирубкою лісу. Екологічна ситуація досить таки складна, змінюється, є актуальною проблема стосовно збереження навколишнього середовища, ну і відповідно екології.
Подібні практичні тренінги стають першим кроком у вихованні дітей, пробуджують цікавість до проблем охорони навколишнього середовища.
Від цього тренінгу я багато чого для себе взяла. Я зрозуміла, що перш за все, що якщо ти хочеш щось змінити в цьому світі, то перш за все потрібно починати з себе.
У ході обговорення питання утилізації та вторинної переробки сміття взяли активну участь старшокласники. Ними були представлені креативні міні-проекти щодо способів вторинного використання відходів. Учні виявили свою стурбованість відсутністю можливості сортувати сміття на території рідного краю. На уроках досвідчений педагог екології Наталя Данилюк, яка є представницею Всеукраїнської екологічної ліги, звертала особливу увагу на утилізацію елементів живлення енергозберігаючих ламп.
Не дуже сприятлива екологічна ситуація, доволі таки забруднене довкілля, високий рівень радіації. І діти повинні знати, в якому середовищі вони проживають, і мати бажання змінити це середовище навколо себе.
Під час тренінгу виявлені учнями емоції засвідчували стурбованість та загальну готовність покращити екологію рідного краю. Педагоги та представники Всеукраїнської екологічної ліги передали учням свої екологічні знання, уміння, навички та іскру любові до навколишнього середовища.
Вони мали можливість проявити свою ерудицію, свої знання і навіть свої артистичні здібності. Дуже дякуємо організатору такого цікавого мероприємства.
Всі учні отримали екологічні карти. Тепер за допомогою таких тренінгів у школярів є виховання екологічної свідомої особистості.